Бог явив таку милість, і ми можемо про неї вам розказати, що Бог живий, що Бог реальний, що Бог приходить у молитві, Він навідує. Правда, брати і сестри? Він навідує, Він зціляє, Він воскрешає, Він наповнює Духом Святим наші серця.
Амінь.
Правда? Слава Богу! Ми недовго в церкві, як казала Оксана, я тільки недавно почав проповідувати, але я хочу, як вмію, так розкажу, щоб ім'я Господа нашого Ісуса Христа було прославлене на цьому місці. Для того ми зібралися, щоб прославити, що Бог живий, віддати йому хвалу, подяку, бо в кожного з нас є про що подякувати, про що розказати, яке велико Бог вчинив в житті кожного з нас. Я дякую Богу навіть за те, що Бог торкнувся мого серця, що Він змінив його, поміняв камінне на плотяне і призвав мене до себе. Я дякую Богу. Слава Йому. Я добавлю до того, що розказувала Оксана. Днів 10 після того, якщо то відбулося, як воно відбулося в домі нашому, я був в домі медсестри, яка була присутня на тій операції. Робив деякий ремонт, після того ми сіли за столом, я питаюся в нього, розкажи, може, мені щось таке, чого ми не знаємо. Вона каже, ну хірург, напевно, все вам розказав. Я кажу, ну може, щось таке, на що він не звернув уваги, а ти звернула, бо ми її добре знаємо. А вона каже, та нічого такого, хоча було одне цікаве. І каже, якою мовою вона тебе говорить? Я кажу, українською. Я кажу, українською. Вона каже, під час операції вона в тебе молилася. Каже. Ну ми на то не звертали увагу, тому що був шум, кіпіш. Ну, каже, коли зашили її, і тоді вже був час, каже, послухати, каже, стоїмо. Брати і сестри, стоїть три медсестри, стоїть хірург, анестезіолог, і стоїть два хірурга, і вони слухають. В Писанні до римлян ми знаємо, що написано, коли тіло було немічне, лежало на столі, Дух Святий, Дух Святий молився, вповав. Я перезвонив, я був в коридорі, я тільки перезвонив до тестя, я не встиг йому навіть договорити, я тільки сказав, Оксана на операції, є проблема, моліться, більше нічого. І ще були, був пастор з нами наш, і хто кому встиг передзвонити. Я впевнений, що брати і сестри дзвонили, молилися. Но в даному випадку я переконаний, що Господь подбав, Господь витягнув з тої ситуації, зробив Бог велике свідчення для тих невіруючих людей, які не стояли. І вона каже, Ігор, що таке було?
То була не англійська, то була не німецька мова. Я кажу, ну що я буду тобі розказувати? Ти читай Біблію, читай Слово Боже, і тоді ми з тобою поговоримо. Слава Богу. Час біжить, я коротенько. Я вже тут стою, я зачитаю Слово Боже і коротко про себе розкажу. Євангелія від Матвія, 9 розділ. Я буду зачитувати в кількох місцях. 9 розділ, 18 вірш по 22. Коли він говорив це до них, підійшов ось один із старших, уклонився йому та й говорить: дочка моя хвилі цієї померла. Та прийди, поклади свою руку на неї, і вона оживе. І підвівся Ісус, і пішов услід за ним також учні його. І ото одна жінка, що 12 літ хворою на кровотечу була, приступила ззаду і доторкнулася до краю одежі його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнуся одежі його, то одужаю. Ісус, обернувшись, побачив її та й сказав: будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе. І одужала жінка з тієї години. Слава Бог живий! Слава! 12 років на кровотечу ця жінка була хвора. В очах багатьох ситуація виглядала безнадійною. Безнадійною. Но віра цієї жінки, якою була, ви бачите, вона в тихій молитві про себе, в тихій молитві про себе сказала: Господи, біля неї стояв Ісус. Вона каже: Господи, якщо я доторкнуся хоч краю одежі, хоч краю одежі. В іншій Євангелії написано, коли вона доторкнулася до нього, Ісус відчув, що? Як сила залишила його, якою віра в неї була. Ісус вже йшов в інше місце, до тієї дочки старшої синагоги. Йшов в інше місце. Йшли брати, апостоли разом з ним. Но вона так в молитві попросила, вона так в молитві з вірою підійшла, доторкнулася, сам Господь обернувся. Йшов в протилежну сторону, обернувся і сказав: будь бадьорою, віра твоя спасла тебе, слава Господу. Зачитаю інше місце, теж 9 розділ з 27 і далі. Коли ж Ісус звідти вертався, йшли з ним два сліпці, що кричали і казали: змилуйся над нами, сину Давидів. І коли він додому прийшов, приступили до нього сліпці. А Ісус до них каже: чи ж вірите ви, що я можу чинити оце? Говорять до нього вони: так, Господи. Тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав: нехай станеться вам згідно з вашою вірою. Слава Богу! Кровотечива жінка в тиші, в своїй тайній кімнаті, в молитві до Бога підійшла і попросила: Господи, Господи, зроби мені це. Но тут з тими сліпцями двома трошки інша ситуація була. Вони чули, вони не бачили, вони чули, що йде Ісус, за ним багато людей ходило.
І вони розуміли, якщо Ісус піде, Ісус піде далі. І шанс їх не буде втрачений. І вони кричали, вони волали: Господи, Господи, змилуйся над нами, Ісусе, Сину Давидів. І що Ісус сказав? Чи вірите ви? І за вашою вірою нехай буде вам. Слава Ісусу! Зачитаю третє місце. Також цього розділу другий вірш. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої. В першій ситуації жінка просила за себе. В другій ситуації сліпці кричали, волали: Господи, за себе волали. Ну, бачимо, третя ситуація. Четверо друзів несли розслабленого. Розслаблені, ми не можемо читати так, Бог відкриває в віршах глибину. Розслаблений, я розумію, що так як в сьогоднішній час, це був духовно слабкий чоловік. Духовно, я розумів, що ми в молитві несли розслаблених. Я колись був духовний каліка, я не розумів. Я, можливо, і тримав Новий Завіт в руках, але я його не читав. Я був далеко одного разу в Чехії, коли наодині мені було тяжко, мені було самотно і мені було страшно. Я розумів, що надія є на Бога, і я пробував читати Новий Завіт. Але я слова звідти нічого не взяв і не запам'ятав. Но в даному випадку ми повинні нести оцих немічних, оцих хворих, оцих, ну, бачите, що Слово Боже каже, глянув Ісус на віру не цього розслабленого, якого на ложі принесли, а на віру тих, які несли. Я засвідчу про себе. Коли ми з Оксаною одружилися, я прийшов до них в зятя, батько її тесть мій вже був віруючий. Він зараз диякон церкви нашої, куди ми ходимо. От я 10 років жив там в зятях, і тесть пробував зі мною розмовляти. Ну я не знаю, я себе з сторони не бачив. Сторони не бачив, але я з багатьома зараз говорю. Брат Іван каже, з тобою говорити неможливо було. Я кажу, що ж ти мені не говорив, брат? Він каже, ти бачив себе зі сторони. А я думав, що я добрий, що я хороший. То й нормально в світі так. 10 років я жив там в зятях. Ну, ми були на весіллі, ми були, коли шлюб брали, ми бачили, крайком чули проповіді. Ну, тестя, рукопокладання було на диякона, ми були, ну, Господь не торкався мого серця. Ну, коротше кажучи, закрито людині і нічого не брало мене. От, ну, ми пізніше вже жили, побудувалися через 10 років в сторону ми жили.
І я так розумію, Бог почав працювати в моєму серці, по молитвах. Я вірю, що тесть, як я тільки прийшов з життя, дочка, дочка, він завжди молився за нею. То якщо є і син, зять, вже і за нього треба молитися. Я вірю в те, що тесть молився, так як в нашій церкві, хто за дітей, хто в кого яка нужда, як нас кажуть, подають, і церква молиться. Церква молиться. І чаша молитов, що робить? Потихеньку наповняється. Ви мене розумієте? І так чаша молитов за мене, я так зрозумів, потихеньку наповнялася, і Бог почав потихеньку плотніше до мене підходити, як я кажу. 2 роки тому, в липні місяці, був Джордж Давидюк, наш українець з Америки, євангелист. Він співає, він проповідує, я дуже люблю співати. І Бог почав торкатися моєго серця на цій євангелізації. Я до покаяння не вийшов. Було далеко, відповідно, було таких, хто мене знають, і було стидно. Хто був у світі, ми розуміємо, що то таке, що то є думка, що в селі тебе всі знають, що в місті тебе всі знають, що скажуть, то ж позор. Коли наш син до нас підходив, наш син перший, 18 років, хотів йти на служіння, він казав до мами: мамо, як мені підійти до нього, до тата? Оксана каже: ну, сину, то ж тато, підходь. А ми ходили до католицької церкви, ми співали в хорі. Ми були практикуючі греко-католики. Ми співали в хорі, ми вважали себе, що так старалися правильно жити, як можна жити в тій церкві. От, я кажу, а він каже: мамо, я буду постити, щоб мені Бог дав сміливості підійти до нього і щоб Бог розслабив татове серце, щоб тато дав мені дозвіл. І він підійшов до мене, я кажу: сину, ну як воно буде виглядати? Ми зрані їдемо, на 10 годину нам туди, а на 11 годину тобі, ну як воно буде виглядати? Що люди скажуть? Який хитрий диявол, правда? Що люди скажуть? Але я кажу, ну добре. І так Бог зробив, що так, зранку я його віз туди до церкви, в сусіднє село, а потім верталися звітам і їхали до себе в село до католицької церкви. Ми поїхали в море, в Крим відпочивати. Приїхали з моря, я поїхав в Польщу. З Польщі я позвонив Оксані і кажу, в мене все нормально, благополучно, я вже вертаюся додому. Я їду так дня 3-4, не переживай, коротенько до хвилинки. Вона каже: Ігор, я тебе хочу щось попросити.
Я кажу, що? Вона каже, я ніколи в тебе не просила, ну послухай мене того разу. Після Польщі ти приїжджаєш і нас запрошують в Шацьк на відпочинок. То така євангелізація, пів на пів християни віри євангельської наші, і так зі світу люди, і ніби відпочинок, ніби читання слова, і ніби, ви мене розумієте, євангелізація. Я кажу, слухай, а я приїжджаю відразу, коли ночую, коли ночую, і прямо їду на базар. У нас близько. Я кажу, Оксана, ти розумієш, ми потратили гроші. Нам треба, ми з того живемо, така моя робота. Вона каже, я тебе ніколи не просила. Я відчуваю, я тебе дуже прошу, щось повинно відбутися в нашому житті. Я ніколи не погоджувався на такі речі. Я того разу погодився. Ми поїхали туди, то було відпочинок 3 дня, служіння було таке на місці там, і збираються вони на служіння. Я кажу до Оксани, чого вони нас не запрошують? А вона каже, ти хочеш? Я кажу, нараз ми тут. Мене майже тут ніхто не знає. <laughs> Ну їдемо, їдемо, подивимося, що то воно таке. Хоча ми не раз одного разу, ну не один раз були. Ми були у Львові на служінні на Жовківській, ну то ще не була чаша, ще не була чаша наповнена. І поїхали ми туди. І відбулося вроді би таке нічого особливого. Нічого особливого, служіння, проповіді, спів. Ну, спів я дуже люблю. Співали, гарно співали. І тут були жінки, сестри Сосуди з Нововолинська. Я не розумію. Ну, брати і сестри, то було іменно те, чого мені не вистачало. То було іменно те, чого, щоб торкнулося, щоб Бог торкнувся мого серця. І я почав задумуватися, Господь, що таке? Чому я про то не знаю? Бог говорить напряму до людини, як воно так може бути? Як воно так може бути? І я почав тоді задумуватися. Я вам скажу, що більше, як ми приїхали з відпочинку Кримського і Шацького, ми більше в церкву католицьку не пішли. Ми були в Жовкві, в сусідньому місті, ми були у Львові, будь-де, поки що не до своєї церкви. Поки що не до своєї церкви, тому що знають люди там. Я кажу так, як воно, я відкриваю серце. І коли ми прийшли до тої церкви, де ми зараз є, співав молодіжний хор. Я ніколи того не забуду, бо то є для мене важливо, дуже розумієте. Може воно так в ваших очах, не в такому розумінні воно сприймається. Співав молодіжний хор, з'їзне зібрання молоді було у нас. І співали, ми сіли ззаді, знову ж, не напереді, ззаді десь там. І почали співати «Дух Святий, Дух Святой» на російській мові, «Прикоснись ко мне своїм теплом».
І що Бог зробив? Бог наповнив мене Духом Святим. Бог зробив те, чого я в життю своєму ніколи не відчував. Бог торкнувся мене. Я в собі, відповідно, що роблю, не даюся. Я давлю, притуплюю, ну де ж буду плакати? 100 людей в церкві, де буду плакати? Ну то неможливо втримати. Як Бог взяв свій уділ, братику, сестру. Трудно тоді називається, правда? І я почав плакати. Я обертаюся до Оксани і кажу, що зі мною відбувається? Що робиться? Вона каже, то Бог тебе торкнувся. Бог прийшов до тебе. Слава Господу! Проповідь. Знову співають, як олень прагне до потоків. Знаємо ми ту пісню. І Бог знову прийшов до мене. Все, братику, нікуди ти не дінешся. Слава Господу! Слава Господу! І Бог благословив нас. Бог дав нам Духа Святого. Спочатку Оксані, потім мені унікально. Унікально. Ми їхали зі служіння, і Бог по дорозі за рулем хрестив мене Духом Святим. Я славлю Господа за те. І то, що відбулося в нас вдома, я трошки не зрозумів. Там не було часу на роздуми. Оксана сказала: Ігор, я вмираю, молися за мене. І впала. Ми були в сусідній кімнаті. Вона впала з другої сторони, приперла двері. Я почав відсувати, боюсь. Перша думка – інфаркт. Серце не можна рухати, хтось сказав збоку. Ну до жінки то добутися треба, якщо вона з тої сторони щось треба робити, чи її треба підняти, її треба вести в лікарню. Я якось добрався, відсунув, відсунув. І перша думка – молитися. Шовкро сказав, в лікарню треба швидко викликати. Я думаю, поки вони у той санітарної приїдуть, там не буде вже кого вести. Я кажу, молимося, брати. Бог послав, щоб 5 віруючих було в нашій хаті. Бог послав підтримку молитовну. Слава Господу! І іменно Він того хотів. Слава йому за це. Ми почали молитися. Я не був згідний з тим, що відбулося тут. Своїм людським розумом думаю, Господи, ну як то так? Коли я був в світі, Ти мене не чіпав, Господь. Ти мені нічого такого не робив, в мене бізнес в порядку, мені було, я всім задоволений, бо мені було все добре. Ну тут, коли ми прийшли, коли ми іменно Тебе прийняли, Господь, ми Тобі відкрили свої серця. Ми почали вже потихеньку служити Тобі, Господь. І тут таке відбувається, Боже, ну як то буде так? Я не приймаю цього, Господь. Я почав молитися, і Бог дав мені в серце, Боже, що то вже край, що вона померла. І Бог зробив це велике в моїй хаті. Я славлю Господа за те. Я величаю Його. Нехай ім'я Господа нашого Ісуса Христа буде прославлено. Брати і сестри, Бог живий. Бог відповідає на молитви. Дух Святий працює.
Ісус Христос, хай ім'я Його буде возвеличене і прославлене. Бога живого, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Йому.